Ти хочеш знімати як? Знімаємо? Поїхали. Я Андрій.
Я Юля.
І ми зробили цю квартиру.
Це наша ванна кімната. Тут ми уклали широкоформатний керамограніт форматом метр двадцять на шістсот іспанського виробника вартістю тисяча вісімсот гривень за метр квадратний. Зверніть увагу, у нас тут є вологостійкі панелі, вони зроблені повністю в тон з меблями, дверима та плінтусами. Дуже класна ніжка, оздоблена полицями із скла діамант, зверніть увагу на торець, та декоративною підсвіткою можна складати всю косметику сюди, максимально містка поличка. З класних рішень у нас тут є величезна тумба, фасад фрезерований, М Д Ф повністю фарбований з двох сторін. Корпусна частина виготовлена з іншого матеріалу, щоб трошки зекономити бюджет, але в загальній концепції все виглядає дуже класно. Зверніть увагу на супермісткі ящички, сюди вміститься абсолютно все: фени, плойки, косметика, все, що потрібно справжній леді. Стільниця у нас виготовлена також з кварциту, з того ж самого матеріалу, що використовувався на кухні для острову та робочої поверхні. Дуже ударостійкий і класний матеріал в догляді. Також його можна за потреби легко реставрувати. Подивіться на це величезне дзеркало. Крім того, що він максимально розширює площу санвузлу, прямо здається, що тут не сім квадратів, а всі п'ятнадцять. Ми маємо класну підсвітку по периметру, яка дуже вдало допоможе зробити якісний макіяж. Підсвітка у нас не тепла і не холодна, а саме нейтральний колір, сто двадцять діодів на метр погонний. Тобто можна не тільки нафарбуватись, а й створити дуже приємну романтичну атмосферу. Кераміка для цієї ванної кімнати у нас закуплена та встановлена в кольорі капучино. Це накладна раковина з високою стінкою тринадцять з половиною сантиметрів та донний клапан також в тон до раковини. Змішувач високий, зверніть увагу, носик направлений прямо на середину раковини для того, щоб не відбивалась вода. Вибраний дуже практичний колір сантехніки, це чорна сталь. Цей колір у нас і в душовій системі, і в змішувачі для раковини, також в гігієнічному душі. Унітаз у нас виготовлений під замовлення в той же тон, що й виконана раковина, з кришкою Soft Close. За рахунок того, що ми мали досить велику площу ванни, також ми зробили тут дуже класну містку шафу для пральної та сушильної машини. Тут ми використали марку Whirlpool. Дуже цікаве рішення було зробити спільну підсвітку ванної та шафи. Реально однією лінією, яка просто створює максимально комфортну атмосферу. Встановлена дуже велика містка ванна. Зверніть увагу, що сам сифон і накладочки на сифон білого кольору, так як у нас специфічний колір сантехніки, тому потрібно було обирати найкращий варіант. Встановлена душова система, звичайно, що з виливом для ванни, з ручною лійкою та з тропічним душем.
І для того, щоб наші бризки не потрапляли у ванну, ми виготовили на замовлення шторку з матового скла у металевому обрамленні в колір наших меблів. Скло матове не лише для якогось розмежування простору, а для того, щоб було набагато легше доглядати.
Спальня. Як вам ізголів'я? Квадратики. Дуже гарне ергономічне ліжко. Зверніть увагу на цю штуку. Величезний гардероб. Куча підсвіток. Величезне зеркало. Шухлядки для різного зберігання. Дуже багато місця для зберігання. Дуже багато. І це все тільки в одному гардеробі. В цю квартиру ми змогли зробити два гардероби. Один при вході великий, інший це в спальні, яким конкретно користуватися будуть господарі цієї спальні. Косметичний столик з підсвіточкою для зберігання косметики, різних речей. Завжди робимо його трішки більшим, зручнішим, щоб можна було сісти за кріслом, покласти ноутбук і попрацювати з дому. З цієї сторони прикроватна тумба, консольна прикроватна тумба. В неї немає ніжок і в неї теж багато для зберігання. Доводчики чик. Це Д С П, а це М Д Ф фарбований. Для того, щоб воно все було ок, вгорі кондиціонер теж ми пофарбували в колір. З фурнітуркою бомбезно виглядає.
Вхідна група оздоблена декоративними ем де еф-панелями. Фрезерування використано таке ж саме схоже, перекликається зі вставками наших міжкімнатних дверей та фасадами меблів. Крім всього, при вході ми маємо дуже класну тумбочку, та, в яку можна класти всілякі дрібниці. В цій зоні у нас також розташоване додаткове освітлення. Зверніть увагу, який класний колір брашки, який абсолютно перекликається з розетками, який перекликається з дверними ручками і абсолютно багатьма елементами інтер'єру, що поєднує все в таку прикольну індивідуальну загальну концепцію. Також при вході у нас є дзеркало від підлоги і аж до самої стелі. У нас навіть внизу немає ніякого плінтуса, тільки є технічний зазор для того, щоб можна було завести саме дзеркало. Підсвітка тільки по лівій стороні, що створює такий додатковий класний, дуже легкий ефект. І біля дзеркала у нас є вбудована шафа. Відкривання тут також на тіпон, як і всіх інших меблів в квартирі. В зоні входу у нас вкладений керамограніт, звичайно ж з використанням теплої підлоги, для того, щоб ніжкам було максимально комфортно та тепло. Далі, вже переходячи в більш житлову зону, в зону кухні, вітальні і спальні, ми вклали паркетну дошку. Метод нашої укладки – це англійська ялинка. Для того, щоб підкреслити висоту стель в нашій квартирі, ми використали саме плінтус на індивідуальне замовлення висотою дванадцять сантиметрів.
Товщина плінтусу десять міліметрів. Наша гардеробна кімната при вході. За рахунок величезних високих стель три метри нам вдалося меблі зробити прямо під саму стелю і додати дуже багато місця для зберігання. Відразу при вході у нас є полиці для взуття, для того, щоб помістилися всі туфельки, кросівки, а також високе взуття. І зверніть увагу, як ми е, обіграли глибину шафи, тобто можна складати взуття у два ряди. І крім всього, є дуже гарний огляд, коли ти можеш бачити абсолютно всі пари. Відразу біля відсіку для зберігання взуття у нас є штанга для верхнього одягу. Тут досить така висота, коли ти можеш повішати не тільки коротку шубку, а й пальто. Всі ящички, які ми тут змонтували, у нас з доводчиками. Тобто абсолютно класне, зручне, тихе використання. Крім всього, в нашій гардеробні змонтовані підсвітки в самому корпусі, що є не тільки додатковим світлом, а й можна класно прямо розглянути всі деталі своїх речей.
Як тобі диванчик?
Ой, мені здається, що він дуже класний, дуже м'якенький. Крім того, яка у нього класна оксамитова текстура, яка абсолютно концептуально перекликається з шторами, він ще й розкладний. Крім того, що він розкладний, тут є ніша для зберігання білизни, постільної білизни або подушечки чи ковдри.
Ну, мені подобається. Я можу так розвалитися і дивитися телевізор. Позаду нас панелі, які дублюються по всій квартирі. Вони є акцентами. Ось є підсвіточка з торця, яка дає фонове гарне світло. Тут є несуча колона. І з самого початку забудовник віддав нам квартиру ось таким великим балконом. Зверніть увагу, скільки ми додали простору, житлового простору.
Як мінімум на двоспальний диван з спальним місцем сто сорок сантиметрів на двісті.
Тобто, велика кухня, гарний диван, велика вітальня. Нормальна вітальня, невелика, але вона для цієї квартири супер.
Телевізор, до речі, тут розміром п'ятдесят п'ять дюймів, змонтований на дуже класній дизайнерській панелі з підсвіткою.
Панель за зоною Т В виконана з гіпсокартонного коробу, який оздоблений керамогранітом, який дублюється по всій квартирі. Торці також оздоблені керамогранітом, зарізка під сорок п'ять градусів, гарно затерта епоксидною затіркою і підкреслено ось таким, таким ледь світлом. За рахунок того, що ми об'єднали балкон з маленькою кухнею, яка тут була, і зсунули стінку, перемістили ближче в санвузол, крім гарного дивану, вийшла дуже гарна і велика кухня. Ширина острова метр. Зверніть увагу на цю площу. Оздоблений острів керамогранітом, так само, як і робоча поверхня кухонна з фартуком. Тут все по ергономіці. Холодильник вбудований, Великий простір для готування і прийому їжі, де можна зручно сісти, і ноги будуть також зручно, зверніть увагу. Раковина у нас під кварцит змонтована. Дуже зручне рішення, оскільки порізали, викинули і немає ніяких грибків і ось цих всіх штук, які зазвичай бувають, коли раковина накладна. Тут в нас також змішувач на три води, зворотній осмос, водичку п'ємо звідси. Ергономіка. Місце для осмосу, смітничок сортувальний. Теж приготували, сипали, винесли. Величезна посудомийка, каргошка для зберігання олії, приправ. Всі ящики у нас блюм, алюмінієві. Зверніть увагу також, ми максимально намагалися підібрати кольористику, щоб вона дублювалася. От це лоточки під дрібні, дрібний посуд, вилочки, ложечки. Тут якісь тарілочки, приправи, менші речі. До речі, бувають різні органайзери для тої штуки, пізніше вам розкажемо. І великі три ящика. Ширина ящиків дев'ятсот міліметрів. дев'ятсот міліметрів – це найоптимальніша ширина, метр двадцять і дев'ятсот міліметрів. Тобто ці, ці градації можна розмістити нормально, зверніть увагу, каструлю, тарілку велику, сковорідки. Тобто саме зручно. Коли маленький шістсот ящик, ну ви розмістите там одну сковорідку і більше нічого не влізе, по суті. Також у нас є вбудована техніка. Це духовка у нас. Техніка у нас вся Whirlpool. Дуже гарно себе зарекомендувала. І ес ве че. В народі мікрохвильова піч. Як і повсюди, акцентний елемент ем де еф фрезерований з кольором, який ми обрали повсюди, зберігання для посуду. І ось тепер я сиджу і зверніть увагу, ноги повністю у мене під столешнею. Я можу тут приймати їжу, спілкуватися з людиною. Людина дивиться телевізор, ми обоє дивимося телевізор, і ми щасливі.